Всім доброго дня. Ми сьогодні знову на цьому самому місці. Вже трохи вирубали. Ще такий кущ. Так. Знайшли ми в погрібі, в погребіці отаку цяцьку. Ага, воно, напевно, в дерево вросло, ні?
Нормально.
Рухається, да?
Да.
Ага. Ходили по лома.
Достанем. Чого, важко йде, на достане.
Десь коріння виривається. О, ти! Диви, диви.
Ступочка. Ступиця. Ступиця.
Було.
Ступиця з прицепи на шість шпильок.
Що, ще пригодиться?
Я так думаю. Чорт його знає.
На всякий случай хай валяється.
Да.
Все на всякий случай. Так, тут у нас така погребиця, тут погріб викопаний.
Чи пригодиться, це вже токар тільки скаже.
Да.
Ну да, кинути на станок. Чи є центрація? Та й усе, чи не полопана, то може бути ще й нормально.
Угу. Це тут таке вже погріб копаний, дуже глибокий, да, Ярику?
Да.
Да, він ще й лазив дивитися. О, Господі, тут страшно. Сюди страшно лізти, все. Все тут розвалюється. Ага. Все полопало, все розсовується. Ой, ой, ой. Ага. Ого. Такий вже глибокий та такий прикрий. Я колись люди ходили в цей погріб, я не знаю. Я боялася сюди йти. А каменя. Да. Так, доробили вже цей кусочок. Половину роботи зроблено.
Так, сьогодні знову Наташа натягалася гіляків і приступила до своєї роботи. Знову в другу зміну. То робила листочки, це вже крутить квіточки. Ну, це тримати терпець.
Треба мати багато клею.
І квітки клеються, і руки клеються.
Да.
Покажи ближче.
То я ж показала вам, я ж не бачу, де ви там знімаєте.
Яка красота. Угу. Ще отакі жовтенькі є. Така красота. А сьогодні в нас на вечеру свіженькі коржі і холодець. Всім на добраніч і тихої всім ночі.